Працював до війни в кукольному театрі. Їздили гастролями по Україні, по садочках, по школах, якби з виставами. Виповнилось вісімнадцять, підписав контракт, тридцять вісімнадцять нацгвардія, зараз рубіж. У мене там служить рідний брат ще з початку створення цієї бригади. Війна почалася в мене тоді, коли мені було тринадцять років і розпочався Майдан. От тоді почалася для мене війна. Ну, я знав, що це <laughs> я доживу до того, що я буду теж воювати. Мені просто прилетіло під ногу граната, в очах потемніло, там же ж, ну, і грязюка, і все, коротше, лежиш, понімаю, все, капець. Я став якби відходити. А я встаю, а в мене ноги не йдуть, я падаю, просто ламаю собі праву ногу. Там руки не працюють, працювало лише три пальці на правій руці, визвали меддопомогу. Ну, за півчаса я вже був в шпиталі, надавали мені первинну допомогу, приводили, ну, в стабільне положення. Якби. Зараз я займаюся більш протезуванням і протезую бійців. Це поки єдине зараз бажання, щоб всі стали на ноги і розвивалися в цьому плані. Все. Займався бігом, любив бігати. Перша думка, коли було поранення, була така думка, що після ротації я хотів пробігти ультрамарафон, готувався на сімдесят чотири кілометри, а вийшло так, що я його вже не пробіжу, якби це важко. Участь у цих змаганнях, воно перш за все, це соціалізація, спілкування з другими пораненими бійцями, з непораненими бійцями, з такими людьми, які вже здобули якийсь титул в, ну, в таких же ж змаганнях. По-друге, це навчання спорту. Люди без ніг, без рук, з певними травмами можуть займатися спортом. Дає шанс на те, що ти щось в спорті до, ну, здобудеш, і здобудеш не просто в любительському спорті, а більш в професійному спорті.